Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин. Ситуація в Європі зараз стає дедалі тривожнішою. Перекриті дороги, військові колони на німецьких автобанах, гелікоптери у небі над Лондоном, термінові наради у штабах – все це ознаки того, що Захід готується до нової ескалації. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. Дякую за зворотній зв'язок, за ваш лайк та коментар. Свою думку пишіть в коментарях під цим відео. Отже, в Німеччині дійсно зупиняють зараз цивільний рух на стратегічних трасах, щоб безперешкодно пропускати військову техніку до польських кордонів. Лондон зараз фактично перетворений на центр прийняття рішень, туди зібрались найвищі посадовці та союзники, аби визначити, як реагувати на всі ці нові провокації. І тут, друзі, важливий нюанс. Берлін вже заявив, що не збирається більше терпіти шантаж РФ. Кажуть, що жарти закінчились. Але що стало поштовхом до такої мобілізації, ви розумієте, це провокаційні зараз атаки безпілотників, які все частіше з'являються над територією Європи. Ну і окрім Польщі, яка вже фіксувала падіння ворожих дронів, удари отримали також Норвегія та Данія. У Норвегії розслідують спроби атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури. У Данії оголосили посилений контроль у Балтійському морі, перекинули військові кораблі для патрулювання. А Європейський Союз відкрито зараз заявляє, що це все системна стратегія залякування, яку Росія тестує проти НАТО. Тобто це виглядає як тестування кордонів, наскільки швидко реагують європейці, чи готові вони до масштабної ескалації. До речі, вашу думку з цього приводу пишіть в коментарях. Ну і тут також виникає парадокс, тому що ще кілька років тому, ви пам'ятаєте, Україна благала НАТО закрити небо над нами, а тепер самі країни Альянсу обговорюють, як захистити своє небо від атак. Тим часом українські FPV-дрони стали справжнім символом сучасної війни, те, що ще до 2022 року вважали просто екстремальним видом спорту, сьогодні перетворилось на зброю, яка нищить російські гелікоптери і навіть літаки. Ви знаєте, що нещодавно російський Мі-28 не повернувся з польоту саме завдяки нашим екіпажам. Росіяни, звісно, в шоці, а світові експерти відзначають, що Україна зараз стала чемпіоном у використанні дронів на полі бою. Але Європа хоче мати і класичну авіацію, і, за даними джерел, незабаром ми можемо побачити в Україні літаки «Gripen» з Швеції, також французькі літаки і довгоочікувані F-16 від союзників. Цікаво, друзі, що саме страх перед російськими дронами підштовхує зараз Захід активніше передавати літаки, і це виглядає як такий стратегічний зсув Оборона Європи все більше починається з України. Ну а що в Сполучених Штатах? Там готуються, ви знаєте, великі наради за участю головних генералів, які відбудуться сьогодні. Навіть журналісти відзначають, що якщо в Вашингтоні різко зростають замовлення на піцу біля Пентагону, значить, буде довга ніч з серйозними рішеннями. Трамп особисто планує зустріч з військовими. Питання, про що говоритимуть, чи знову про Україну, чи, можливо, про Іран та Китай. Проте всі сподіваються, що рішення також будуть пов'язані із Україною. Отже, друзі, ми бачимо кілька процесів зараз одночасно. Росія продовжує тестує реакцію НАТО. Європа нарощує військову готовність, техніка рухається, дороги перекриті, літаки перекидаються. Україна зараз стає таким ключовим фронтом цієї боротьби, де відпрацьовуються новітні технології від FPV-дронів до західних винищувачів. Європа зрозуміла, що війна поруч і тепер думає, як захищатись. Ну а для України це означає одне: ми маємо шанс отримати ще більше підтримки, бо сьогодні наше небо – це є небо всієї Європи. Ну тим часом в РФ рекордні витрати на оборону, і ці цифри, друзі, в бюджеті як сигнал того, що Росія взагалі не збирається завершувати війну ні цього року, ні наступного. Іншими словами, саме розмір видатків на армію та силові структури показує, які плани Кремля на найближчі роки. Ну, також ви зараз будете кидати в екран помідорами, але я хочу заявити, що все-таки Путін здатний творити неможливе. За останні роки він не тільки зміг змусити Швецію вступити в НАТО та Фінляндію, але й запустив ще один цікавий процес. Як пише видання The Times, в Україні зараз розгортається дискусія про необхідність створення власної найпотужнішої зброї. Нещодавно лідери шведських демократів і ряд, до речі, консервативних депутатів прямо кажуть про необхідність обговорити національну ядерну програму або поодинці, або в кооперації з союзниками по НАТО. Причина, друзі, проста – це побоювання перед Росією і відчуття, що стандартних засобів стримування може бути недостатньо. Чому нинішня ідея – це не просто ностальгія за старою технікою, друзі, тому що технологічний і політичний контекст інший, тому що подібні розмови лунають і в Польщі, і в ряді інших країн. Але реальна перестройка, так скажемо, європейського ядерного ландшафту також вимагатиме не лише політичної волі, а й масштабних інвестицій, часу і готовності нести серйозні зовнішньополітичні втрати. Ну, давайте також повернемося до Сполучених Штатів. Тут сьогодні зібралась дуже дивна і водночас цікава ситуація. Дональд Трамп, наприклад, який зараз фактично формує порядок денний у Вашингтоні, зібрав усіх топових генералів на закриту нараду. І що важливо, ця зустріч, за словами американських журналістів, не пов'язана безпосередньо з Україною. Тоді, друзі, виникає питання, для чого ж? Ну, є думка, що Трамп хоче перевірити, наскільки військові зараз готові до його ідей, наприклад, до жорсткіших методів у самих Сполучених Штатах, але не виключено, що йшлося і про зовнішню політику. Згадайте, ще кілька місяців тому Трамп говорив, що Україна не має шансів у війні, що нам треба сісти за стіл переговорів, і це сильно впливало на рішення у Вашингтоні. Бо американська система, ви знаєте, побудована так, що якщо президент каже «Україна програє», то багато хто повторює цю думку, навіть якщо самі так не вважають. А тепер же риторика почала змінюватись. Трамп вже не такий впевнений у перемозі Росії і навіть допускає, що Україна може триматись і далі. І це такий серйозний сигнал, тому що від слів Трампа, погодьтесь, залежить мільярди доларів допомоги, нова зброя і, головне, стратегія Заходу щодо Кремля. Москва, як ми бачимо, вже давно перейшла всі червоні лінії. По-перше, атаки дронами на Польщу та Данію, по-друге, кібератаки на європейські аеропорти, по-третє, провокаційні польоти військових літаків у повітряному просторі НАТО. Це вже не просто якась локальна війна проти України, це такий новий етап, погодьтесь, гібридної війни проти всього Заходу. І навіть у Європі це визнають. Дипломати попередили Кремль, якщо російський літак зайде в повітряний простір НАТО, його зіб'ють. Здавалося, ось вона тверда позиція, але водночас є страх. Європейські політики намагаються не звинувачувати Москву напряму, бо бояться втягнутись у велику війну. Ну і тут також з'являється Україна. Ми вже більше 2,5 років воюємо у реаліях, які для Європи та Сполучених Штатів лише майбутнє. Наші пілоти FPV дронів збивають російські гелікоптери, наші інженери створюють нові системи ППО, які ще вчора здавались фантастикою. Саме зараз Україна єдина країна, яка може навчити союзників, як боротись у війні нового типу, бо сьогодні лише дві армії світу, погодьтесь, реально готові до дронової війни – це російська і українська. Європа і Сполучені Штати ще вчаться, а ми вже воюємо. Але є ще одна важлива деталь: якщо цю війну не вдасться завершити, кажуть експерти, найближчим часом, то у 2026 році вона почне виходити далеко за межі України. І це не буде схоже на Другу світову, коли танкові дивізії заходили в чужі столиці. У 21 столітті війна, ви бачите, виглядає інакше: масові атаки дронів, кібератаки на інфраструктуру, диверсії в морі, інформаційний тиск і психологічний шантаж цілих суспільств. Це, друзі, означає, що і Польща, і Німеччина, і навіть Сполучені Штати можуть відчути на собі те, що ми відчуваємо щодня. І ось тут також постає головне питання, чи готовий Захід до цього. Відповідь, друзі, поки що не дуже втішна, але це шанс, мабуть, для нас, бо саме Україна може стати тим партнером, який поділиться досвідом, технологіями, знаннями. Ми вже стали чемпіонами, як я казав, світу з дронів, і тепер маємо шанс стати чемпіонами світу з перемоги над імперією.
Щоб це сталося, потрібно лише одне, щоб політики на Заході, я вважаю, не боялися визнати правду, що ця війна давно вийшла за межі України, і якщо її не зупинити зараз, то завтра вона прийде до них. Отже, друзі, як вам здається, чи усвідомлює Захід цю небезпеку? Вистачить у них сміливості діяти, а не лише говорити? Напишіть у коментарях вашу думку, бо саме такі розмови формують суспільний тиск, який політики не можуть ігнорувати. Дякую, що дивитесь цей канал, підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві відео. До зустрічі!